Чи замислювалися ви, що робить успішних людей такими продуктивними? Від Білла Гейтса до Опри Вінфрі – усі вони мають звички, які допомагають їм досягати висот. Давайте розглянемо ТОП-5 звичок найуспішніших особистостей. Багато мільярдерів прокидаються ще до світанку. Наприклад, CEO Apple Тім Кук починає день о 4:30 ранку, щоб обробити пошту та зайнятися спортом. А Джефф Безос вважає, що найкращі ідеї приходять вранці, коли мозок працює на максимум. Білл Гейтс читає щонайменше 50 книг на рік і вважає, що знання – це ключ до успіху. Його друг, інвестор Уоррен Баффет, присвячує читанню до 80% свого дня. Засновник Virgin Group Річард Бренсон стверджує, що тренування збільшують продуктивність на 200%, а Марк Цукерберг регулярно бігає навіть під час зустрічей. Контроль над розумом – важливий інструмент успіху. Стів Джобс практикував дзен-медитацію, а Опра Вінфрі щоранку приділяє час глибокому усвідомленню. Білл Гейтс ретельно розплановує кожен день, розподіляючи час на зустрічі, навчання та відпочинок. Він вважає, що дисципліна – основа продуктивності. Ось вони, звички найуспішніших людей світу. А яку з них ви вже практикуєте? Напишіть у коментарях. Не забудьте лайкнути це відео та підписатися, щоб отримувати ще більше мотиваційного контенту.